Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам, як можна реалізувати свою мрію в плані відчинити СТО, блядь, відчинити, сука. Відкрити СТО в Києві. Конкретніше займатися спеціалізовано якоюсь маркою автомобілів. В моєму випадку це BMW. У мене завжди такий потяг був до автомобілів, саме BMW марки. І мені було цікаво розбиратися в них, тюнінгувати. І з'явилась така думка, і треба морально також дорости до цього, що треба цим займатися вже професійно, тобто заробляти на цьому гроші. Я можу розповісти сьогодні вам, як це зробити, що для цього потрібно, скільки приблизно вам треба коштів для цього, як можна реалізувати свій задум відкрити СТО. По-перше, вам необхідно знати конкретно свій план, скласти його, що ви будете робити по пунктах, хоча б в голові, записати це все або на комп'ютер, або на бумагу, і далі, щоб ви розуміли, як поетапно вам треба цим всім займатися. В першу чергу треба порахувати, яке вам обладнання потрібно мінімально, які інструменти, що ви хочете від приміщення, яке ви будете шукати. Прицінитися, подивитися, які приміщення є, за яку ціну. Скажу сразу, в Києві це з цим, скажімо так, не так і просто. Це Що мається на увазі по тому, чи є приміщення в твоєму районі, в тому місці, де тобі зручно, там, де будуть клієнти їхати. Так само по ціні. Ціна по оренді, якщо говорити, десь в районі 18-20 тисяч. Тобто від 18-20 тисяч оренда СТО.
На два підйомника.
Це щоб було два поста було. Ну, два підйомника це так, скажімо, по-багатому вже дуже. Хоча б яма і підйомник. Дехто починає з двох ям, дехто взагалі починає без цього. Ну, неважливо. Суть в тому, що необхідно, щоб був якийсь підйомник. Без цього ніяк, бо деякі роботи, самі розумієте, виконуються на підйомнику. Далі, коли ви вже знайшли якісь приміщення, ви їх подивились, ви хоча б розумієте, що там є і що вам необхідно для цього. Треба скласти список обладнання, яке вам треба, щоб мінімально обслуговувати автомобілі, ремонтувати. Конкретно я займаюся ремонтом і тюнінгом автомобілів BMW. Ми вузьконаправлені, спеціалізовані, вузьконаправлене СТО. Тобто майстерня більше. Ми можемо займатися як такими автомобілями, які спортивні, можна так сказати, і звичайними автомобілями, далі там стоїть машинка, яка просто людина хоче, щоб вона була в гарному, в ідеальному стані, щоб все працювало. Можемо надавати консультації, ремонтувати, замовляти запчастини. Також по запчастинах є, скажімо так, окрема історія. Треба зайнятися пошуком поставщиків, постачальників, які будуть вам запчастини прямо привозити на СТО, щоб ви не їздили по всьому місту, не шукали їх, не шукали в інтернеті по півдня їх. Також ціни. Це теж дуже важливо, коли ви замовляєте клієнту запчастини, щоб вас люди купували, треба, щоб ціни були конкурентоспроможні. Мінімально треба хоча б там 2-3 постачальника підключити. І, в принципі, все буде, ну, питання по запчастинах ви можете закрити на деякий час. Треба також співпрацювати з іншими партнерами, які займаються там тюнінгом, тобто запчастини, які в магазинах не продаються, з людьми, які є більше спеціалістами по агрегатах, тобто там ремонти турбін, там агрегатів якихось інших, там електро. Далі. Необхідно, що дуже важливо на першому етапі, правильно свою рекламу організувати. Тобто виділити собі бюджет окремо для реклами, щоб ви могли мати постійний потік клієнтів. Бо без цього, ну, взагалі немає смисла цим займатися.
Яка у тебе реклама?
Реклама в Інстаграмі на даний момент, таргет. Там також є нюанси, якби треба правильно організовувати Пошук клієнтів саме в Інстаграмі треба виставляти конкретно, що клієнти будуть твої шукати.
Скільки ти платиш за рекламу?
Десь 3 тисячі гривень в місяць, плюс-мінус, зараз, на даний момент. Поки не так багато, скажімо, можливостей технологічних, щоб працювати. Тобто мені цього достатньо. Надалі, звичайно, треба більше, набагато більше. Коли в тебе декілька механіків працює, тобі треба вже на порядок більше вкидати в рекламу. Конкретніше про те, що маю я на даний момент, що в мене вийшло, скажімо так, зібрати для СТО. Це приміщення, яке я зняв в оренду, воно було без опалення. Потрібно було купувати піч, бо зимою холодно. Скільки вона коштує? Коштує вона порядка 10 тисяч гривень піч. Також дров треба закупити, ну це понятно. Чому саме таку? Ну, тому що вона не буде, скажімо так, погано впливати на автомобілі в плані температури. Вона не буде там перегрівати деталі машини, ті, що поряд стоять машини. Вона по повітрям видуває. Далі. Я маю підйомник один і дві ями. Цього, в принципі, достатньо, щоб працювало дві людини повноцінно. Навіть три, але ну, ми за це не говоримо. Тобто я розраховую на те, що в мене дві машини завжди буде в ремонті, в роботі, в боксі. По інструменту. Мінімальний якийсь набор інструмента розширений, там головок, насадок, всякі дрібні інструменти, там пласкогубці, всякі зубила, це все потрібно також, щоб було. В мене це все було, тому що я давно вже на BMW їжджу. Без цього ніяк. Далі. Питання по світлу. От на даний час у нас дуже тяжко з цим, і треба також, щоб ви вирішили питання це ну, по-своєму, як ви можете фінансово там, чи генератор купити, чи інвертор. Тобто якось, щоб ви могли хоча б працювати в більш-менш комфортних умовах. Ну, я надіюсь, що це буде так не завжди. Но все одно треба про це думати.
Ну да, як сьогодні ми почали знімати, як світ був, стали перекурити, і світ не стало. Знімаємо з закритими воротами. Ну, покажемо те, що зможемо.
Далі. Дуже важливо, коли до вас заїжджають автомобілі не старі, щоб у вас була діагностика, мінімальна якась, лаунч якийсь хоча б, або на комп'ютері програма, шнурок, щоб ви могли, це вам проще буде з цим працювати, коли ви можете глянути іменно, що по електриці, що машина вам показує.
Це дуже важливий фактор такий, тому що BMW, вони, як правило, дуже неявні проблеми мають. Почав я цим займатися, тобто СТО, я десь півтора місяця назад, тобто зняв приміщення, заїхав і почав уже якусь роботу виконувати. Там тиждень-два треба вам, щоб налагодити все, трохи розібратися тут в приміщенні, як там, що ви можете тут робити, як ви можете робити, тобто деякі питання тут вирішити технічні. Півтора місяця це дуже мало, це поки що тільки початок, але вже є потік клієнтів в такий час. Це дуже добрий показник, я вважаю. Крім того, я собі на підстраховку купив обладнання шиномонтажне. Воно десь коштує порядка 2000 доларів. Але це великий плюс зараз, тому що зараз сезон переходний, тобто осінь в зиму переходить, і треба, щоб у вас були більш, як сказати, ширший спектр послуг. Тобто людина заїжджає замінити масло, грубо говоря, або на діагностику. Вона бачить, що у вас є шиномонтаж, вона може і перебутися, приїхати до вас. Це теж дуже великий такий плюс фінансовий. Але, ну, не кожному, скажімо так, це потрібно. Але якщо є можливість, то було б краще так зробити. Я маю на увазі купити обладнання. Іменно шиномонтажне. Саме головне, це, як на мене, це виконувати свою роботу якісно, щоб людина до вас поверталась. Оце головне. Якщо ви вже людину, скажімо так, якось вона до вас заїхала, треба, щоб вона була вже у вас, ну, як постійний клієнт. Так буде, ну, так правильно. Це, крім того, хороший, скажімо так, відгук про тебе, як про майстра. І ця людина може ще вам привести інших клієнтів. Так як люди, які їздять на BMW, вони дуже часто спілкуються в такому колі, що вони між собою також, ну, БМВісти. Блять. Я вже запутався сам, що я розказую, нахуй.
Ну, короче, любой BMW приведе.
Короче, да, БМВісти, блядь, БМВіст приведе БМВіста, да, грубо говоря.
Да, буде отакого корча.
То есть, по суті, так і должно бути.
Тем более, если Андрюха занимается тюнингом автомобилей, там ставить, последний раз койловери ти ставив, так, там,
Виготовляємо розпорки також під замовлення, там, під будь-який автомобіль можемо.
от, розпорки.
Є партнери, які виготовляють деталі для цих розпорок. Я можу їх, в принципі, зібрати докупи під ваш автомобіль. Можемо встановити, тобто пофарбувати як вам завгодно. Інші запчастини. Було б бажання. В принципі, можемо виконувати будь-які роботи. Тюнінг так само, да, ми можемо там підвіску поставити спортивну, можемо там якісь елементи спортивні, там, по мотору, по будь-чому, по гальмівній системі.
Також там зчеплення можемо підсилити. Є для цього всі умови, є в нас досвід такої роботи. Так як зараз, по-перше, така в нас життя, така в країні ситуація, що ну, ніхто не знає, як повинно бути. Я розказую, як в мене було. Це не якийсь рецепт універсальний, що там хтось може будь-хто взяти там гроші і відкрити це все діло. Я розказую, як в мене вийшло, як я почав. На даний момент це зовсім, зовсім мало зроблено, я так вважаю. Тобто далі більше, це тільки початок. Це ні в якому випадку не якийсь там еталон того, що треба робити. Я розказую, як вийшло в мене з моїми грошима, з моїми фінансами, як я зміг знайти це приміщення, інші фактори. Я б вам ще показав, що в мене на другому поверсі, але так як зараз немає світла, бо деякі, скажімо так, сусіди наші дуже агресивні, люблять бомбити наші електростанції, ну не суть. Також на другому поверсі там гарненько, там буде кімната відпочинку, там душ, туалет повноцінний, кухня, мікроволновка, електроплита. Можна, в принципі, чіл-зону зробити. Отак. Дальше буде.
І так, всім привіт, з вами пацан село. Наконец-то я в кінці відео покажусь вам, це я знімав я. Як ви бачите, ззаді моя баха стоїть, ми знаходимося в Києві, і я так розумію, що я приїхав в Київ, і трохи тут живу і працюю. Ну, работаю я не в Андрюха на СТО, работаю я поки на другому СТО, ну, а далі воно буде видно як. Сьогодні вам показали на прикладі Андрія, як він взяв, приїхав в Київ і зняв з поміщення і зробив собі СТО, і спокійно робить, йому подобається, йому в кайф, він більше займається тюнінгом. І хто не поняв, номер, там ссылка, все буде в описанні. То есть він зробив вашу беху, знаючи його, як він кожен болтик чисто там щоточкою по металу, щоб він був блистів і хоч на якійсь ходовій, там він, ну, короче, ця людина зробить вам беху в ідеал, якщо, конечно, якщо у вас є бабки, бо ціни ви самі розумієте, не дешеві, не прості. Короче, записуємося, дзвонимо і робимо бехи і валимо цей бочком. Сніжок притрусив, їдемо вечором на парковочку, роздаємо бочком. Ну, я, конечно, постою подивлюсь, бо я в цьому ділі не спеціаліст. Ну, а Андрюха на 36 на своїй дасть трохи. Всім спасибо, що дивилися це відео. Пишіть коментарі і всім пока.